Пилипа Будківського можна впевнено назвати легендою Зорі. Минулого року нападник розпочав свою третю каденцію в луганському клубі та зміг довести лік своїм голам за неї до 40. Наразі Пилип шостий в рейтингу бомбардирів в історії біло-чорних, але ті, хто попереду, грали за Зорю ще за часів Союзу. А от саме в рамках чемпіонату України у Будківського впевнене лідерство. Загалом лише шестеро гравців забили за луганців більше 20 голів у чемпіонаті. З цього рейтингу викреслимо Олексія Коробченка, який є росіянином та працює на благо країни-терористки. Тож п'яту сходинку посідає Дмитро Хомченовський із 22 голами в УПЛ за Зорю. У хавбека було дві каденції в клубі по 4 роки, а найбільше запам'ятались його голи «Динамо» у 2014 та 2019 роках. Всього на один гол Хомченовського випереджають Артем Громов та Желько Любенович. У них по 23 м'ячі. Перший виступав за Зорю після повернення з Росії з 2017 по 22 та аж тричі зумів засмутити «Динамо». У свою чергу серб за 6 років у Зорі не раз вражав ворота не тільки «Динамо», а ще й «Шахтаря». Вібет – титульний партнер української прем'єр-ліги. На другому місці рейтингу перебуває Олександр Караваєв із 24 голами. Чинний вінгер «Динамо» майже не забивав грандам, зате сповна відігрався на Чорноморці. Аж 6 голів у його ворота. Зрештою, дістатися Будківського не зміг навіть він. У Пилипа рекордні 35 голів УПЛ за луганську команду. Серед них лише 4 дублі. Найбільш улюбленим суперником форварда була Ворскла, якій він відвантажив 5 м'ячів. Тому